Виноград красень. І от сьогодні вже саме крайнє гроно повністю з'їли пташечки мені. Ці грона частково вже пошкоджені, тому зараз буду одягати негайно сіточки на них. Підходжу сьогодні зранку, а пташечка на траві тут сидить біля нього. І так видно наїла, що не може втікти. Але поки я телефон дістав, щоб сфоткати, вона полетіла. Можна поділитися з птахами, але вельми не хочеться вирощувати виноград тільки для птахів. Тим паче, що вино з красеня дуже добре. Це старий кущ в мене. Я його ще зараз збережу. До речі, поруч цимус. Цимус птахи не зачіпають взагалі чомусь. А далі красень. Красень також чуть-чуть пошкоджений. Молодий кущ красеня. Все. Які тільки спіліші ягодки були, пташечки понормували. Тут вже і сіточки нема що вдягати. Як тільки ягода достигає, ягоди дрібненькі в красення. Оце гроно ще і то вже обіжене. Ягодки дрібненькі, і вони їм подобаються, пташечкам. Ну тут же взагалі от все поз'їдали. Так що зауважте, хто має такий сорт, ось в цьому році ос я ще поки не бачу. А от кілька пташечок, тут кінець виноградника в мене, внизу якби вже ліс ось там, там хащі, там птахи живуть. І ось вони ласують виноградом. Зараз буду ходити ще, дивитися, які сорти будуть пошкоджені. І хоч не все виноградник, але в основному треба ховати. От, до речі, доба пройшла, півтори доби пройшло від дощу. Практично я пройшов по винограднику, тріску досить мало. Є деякі тріщини поодинокі на деяких сортах. Одна-дві ягодки не більше. А мабуть тому, що буквально перед тим дощом за два-три дні я підливав ті всі кущі. Ну, мене от хвилює красень. На красені немає. Немає тріску взагалі. От навіть оце гроно, яке при самій землі заляпане землею, грона ще вологі. Від тих дощів зараз сонечко зійде, просушить. І я їх все-таки також сховаю в сіточки.